Пегі, 18 Його звали Едмунд Розберу і Донвал був його останньою надією. Він посвятив своє життя знанням та прогресу, але ніде на островах його не хотіли слухати. Китобійні не були місцем для природженого філософа, та він більше не мав куди йти. Бідні та голодні збирались там з надією отримати обгризки і розберу запиту у себе, чи не розділити він їхню долю. Та потім він побачив щось, що дало йому зрозуміти несуттєвість роботи усього його попереднього життя, і подарувало йому посмішку. Відкриття розберу вдихнуло нове життя в даному. Воно зробило свого винахідника багатим на перекірне найдикішим очікуванням, але він ніколи не приймав свій успіх як належне. Тому, коли Антон Соколов прийшов до нього з радикально новою ідеєю, він не міг не дати йому шансу. Ідея Соколова вола дану нову еру технологій. Потім Розберу зрозумів, що з часом прогрес обходиться за занадто великою ціною. Кумедна річ амбіції. Вони можуть привести людину як до найбільших висот, так і в безодню без виході. Та іноді це одне і те. Розберу за засвоїв цей урок надто добре.